Хлопці, звідки ви, хлопці?
З Запорожжя.
Ну що, з святками, тому що ще Пасха продовжується, святки, провідна неділя сьогодні, да, в нас йде. Щастя вам, здоров'я, миру. І захищайте цю нашу українську землю, тому що ми тут Богом даній землі повинні бути. Ми волонтери, що допомагали, вам далі допомагаємо, бачите, що не забуваємо своїх земляків, їдемо. Щастя вам, здоров'я, сім'ям вашим, дітям.
Вам так.
Тримайтеся, хлопці. Тому що ми всі за вас переживаємо. Пробачте, що ми не разом з вами, але ми вже довгий час вже їздимо, вже 100-та машина з Хмельника є тільки. А сьогодні чотири машини виїжджає з Хмельника. Щасливо.
І вам теж.
Земля наша велика, багата, і треба охороняти. Так? Так?
Не забувайте.
<laughs> Спасибі вам. Ми сьогодні знаходимося в нашого настоящого героя, який захищає країну, не там, на задньому плані, а на самому передньому плані. Ярослава, я фамілію не знаю його.
Жуківський. Леший.
Це не ти. О, це ця людина посередині стоїть.
Тільки без бороди, облисіла, бідна.
Ну що, спасибі вам за службу.
Спасибо вам.
І бережіть Україну і ні жодний п'ядь землі не віддавайте.
Ні, ми будемо потихеньку забирати.
Правильно.
Віддавати нельзя.
Подавати, що воно наше, воно наше.
Конечно.
Ну що, невеличку прям тобі допомогу привезли, Ярослав. Передавай хлопцям привіт, які разом з тобою стоять. Від волонтерів Хмільника, від громади Хмільника і від всіх дітей Хмільника, і Хмельницького району людей, бо це велика йшла допомога нас. Бережи вас Бог.
Вас також з вашими трудами. Будьте теж крепкі, здорові, не здавайтесь. Ви не здавайтесь там, а ми тут не будемо здаватись. І все. І все буде добре. І земля буде наша.
Дякую.
Боже, розкажи світлому народу про ласкавий промінь.
Передати своїм землякам спасибо за те, що вони дали. Вдячний дуже. Колибабинцям великий-великий привіт. Скоро буду вдома. І ще раз вдячний за те, що ви нам всі передали.
Ну що, з святками вам, з Паскою, з наступаючими святками, тому що є ще День перемоги такий перед нами. Ми то вам бажаємо перемоги, щоб Україна перемогла і святкувала свою перемогу Дня волі, за яку ми боремося сьогодні тут, далеко на сході країни нашої.
Бажаю вам здоров'я, миру, щастя, добра вашій родині. І щоб був мир на Україні, який сьогодні ви оберігаєте тут.
Олексіївні і Тоні привіт і Боді. Скоро буду вдома.
Від кого привіт?
Від батька.
Фамілія ваша?
Троян Микола Афанасович.
Це дуже приємно. Ну що, хай вас Бог береже. Слава Україні!
Героям слава!
Теплої весни.
Боже, вбережи край мій від негоди.
Золоті ворота.
Привіт всім землякам, що за нас піклуються, передають нам допомогу. Особливо хочу поблагодарити Славіка Найчука за допомогу в ремонті автомобіля. Передав Бендікса, ось, щоб ми могли їздити по цих полях. О, так само за масло для більш дорожчої машини. Велике спасибі, що передали, не забули. І будемо виконувати свою далі роботу. Так само людей, які збирають продукти, передають нам, іншим хлопцям. Велике спасибі. Ми тут нормально живемо, все добре, тримаємось, так само ви тримайтеся, чекайте, приїдемо.
Батькам, рідним, що ти таке?
Передаю батькам привіт, своїм, дружині, синові, доні, всім друзям, родичам, всім, хто мене знає. Все, вітанечко. Дякую Миколі Васильовичу, що вони нас навідують і нам допомагають.
І передати вам привіт від всіх громадян. Ми знаємо, ми вас віримо, що ви захистите нашу землю, а далі нікуди. Спасибо вам.
І вам дякую. Все, удачі.
Слава Україні!
Героям
слава! Щастя розчини.
Слава Україні! Навіки слава!
Знаходимося при в'їзді в Піски.
Вже цвітуть над нею
Республіка. Пост.
про майбутнє сни. Слава Україні! Навіки єдиній!
Що там? Ти отримав від допомогу, тобто подарки від своїх?
Отримав. Щастя, здоров'я. Всім великий дуже привіт. Велике спасибі, що ви за мене не забуваєте. Я вас захищаю.
Все нормально? А, Гребенюк Славік отримав таку. Як там настрій?
Бойовий.
Слава, молодець, захищайте країну. Соколова, так? Да? Хорошо. Сьогодні ми знаходимося у Мовчана Володі і фамілія Другас.
Примова Віктора Васильовича.
Віктора Васильовича.
Знаходиться в їхньому підрозділі, передали таку допомогу із Скаржинців, із всіх, всіх, всіх сіл
Хмельницького району.
Терешполя, Хмельницького району від дітей, дитячих садочків, від всіх жителів району, міста, пасхальні святки, такі от невеличкі допомогу. Хлопці, хай вас Бог береже. Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що бережете цілісність країни. А ми, волонтери і жителі району, будемо старатися, щоб вам допомагали, щоб ви були не обіжені, не оставлені самі на сам, тому що ми про вас думаємо, переживаємо і заботимося. Слава Україні!
Ворота, Боже, Боже, розчини.
Це Шевчук Сережа, да? Звідки ти?
Хмелік, село Широка Гребля.
От бачите, ми зараз їдемо до Шевчука Олега, до Мізіна Сережі їдемо далі.
Знаєте?
Ну а що, це їдемо до Сережі Мізіна.
О, привіт.
Да, до Пінчука Васі їдемо.
Знаю.
Желанного.
Знаю.
А я служив в Широкій Греблі прапорщиком.
Це Береза є Юра.
Ну, Береза теж знаю. А є Широкий, а тебе тут теж Береза?
Бондар Юра є.
Бондар, він рядышком тут знаходиться. Ну, все. Добренько, привіт. Не їм, а дому передай привіт.
Додому?
Да.
Всім привіт. Всій Хмельницькій області.
Вінницькій області, Хмельницькому району.
Вінницькій і Хмельницькій.
Так, ми трошки, ти кажеш, що не треба, ми потрошки передаємо, тому що район, село збирало і з Греблі діти передавали всім.
Спасибо вам, що ви є.
Все добренько. Хорошо, добре.
Дякуємо всім, хто нас підтримує. Не забувайте, що ми стоїмо.
Ага, хорошо.
Можете спати спокійно. Не переживайте.
Спасибо. Звідки ви?
Ми з Київщини, Тараща.
Та тут вся Україна, ми так розмовляємо, вся Україна є.
Тараща, Івано-Франківськ, всім привіт.
Все, спасибо вам, Спасибо вам, хлопці.
Ми за вами.
Спасибі. Спасибі вам за те, що ви робите, тримайтеся тут. А ми підтримуємо, чим можемо. А ви звідки? А ви звідки?
Закарпаття, Тячів.
Чуєш, як мовчить тиша синьоока
і шукає слово Серце кожну мить ближче до небес.
Нічого страшного. О, привіт домашнім. Дивіться, як гарні дівчата ходять. Слава Україні!
Героям слава!
От, бачите, як львів'яни приїхали теж. А це Вінницька область, місто Хмільник, теж приїхали волонтери.
Знають, вони з тих дівчаток.
Дівчата, до нас!
Ми тепер з передової. Ми волонтери, ми волонтери.
А волонтерам теж подяка.
Спасибо. Ми разом з вами сьогодні їздимо. Ось так зі Львова такі дівчата концерт роблять. Слава Україні! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Бачите, от волонтери, бачите, гарно.
Я так, всі то всі, да, я не проти.
А так сьогодні.
І з кожним кроком
нас земля колиска обійме крильми.
Обійме крильми.
Навіки слава!
Олеже, ми з тобою раніше служили, да, в армії.
Так.
Я на пенсії, а так прийшло, що прийшов час війни. Я став волонтером, а от приїхали тут на перших краях, не стоять вже супротивник там далі, да? А тут стоїть на передовій. Сьогодні багато вас, хлопців, які служили разом, тут знаходяться. Що ти зрозумів за період вже?
Та що тут можна зробити? Тут дружба більше, чим там була, чесно. Тому що завтра йти десь на передок, треба ж, щоб хлопці були надійні, щоб тебе не підвели.
Яке відношення з хлопцями у вас?
Чудове.
Чудове, да?
Чудово. Здружилися як...
Ви зрозуміли, які побратими, да?
Да, як то ми з ними <laughs> постійно були.
Ну, я бачу, що от приїжджає таке братство. Я думаю, вам запомниться ця служба тут. І ви знали, що ви от те, що є захисник України, ви зрозуміли і ціните сьогодні більше, напевно, цю землю, сім'ю свою, родину і країну, мабуть.
Ну так. Да. Так, так.
О, спасибо вам за те, Олеже.
Будь ласка.
Будь ласка, мені спасибі.
Дякуємо, дякуємо вам, що приїжджаєте до нас, не забуваєте.
Тому що сьогодні така країна хрупка.
Що цвітуть над нею, про майбутнє сни.
Ты хорошо смотришься.
Фотогенічний ще є.
Ну, привіт своїм рідним, близьким.
Всім привіт, всіх люблю. Скоро приїду.
Ти так теж казав в прошлый раз.
<laughs> Ну, ти ж не кажеш, я кажу, що зараз приїду, там скоро, а скоро це поняття розтяжимоє.
Ну, хорошо, молодець, ти хорошо виглядаєш. Настрій добрий, бадьорий.
добре,
З такими дівчатами, як до вас приїжджають, можна служити. Да? <laughs> Так, ми трошки тобі передачу зробили, да?
Все, дякуємо, дякуємо вам.
Це все твоє?
Це? Ні, то це ж треба хлопцям звати, що я стільки не з'їм.
Ми то передали, без закруточок передали, все потрошки. Да?
Що знімати?
Давай, це виключай. Олег, такі он оберіги дітки поробили, вам передали.
Дякуємо діткам. Велике їм спасибі.
Хай вас позвонити, хай береже вас Бог і бережіть себе.
Хорошо, добре, позвонимо.
Солдатам пасочки і малюнки.
Номер телефону.
Золоті ворота,
На сьогодні ми знаходимося Ігнатова, як вас звати?
Віталій Васильович.
Віталій Васильович. Сам він працював в Хмільнику на водоканалі. Його призвали в армію в липню, і він пішов, не відказався, бо треба, знає, хто, як не ти, да?
Да.
І він пішов захищати свою землю, Україну, яка називається. Дітей, внуки вже, внуки маєш?
А як же?
Внуки, да? Які сьогодні збирали ці пасочки, крашанки і несли до нас в школу, носили. Я теж плакав, коли я брав. Віталій, спасибо вам. І тобі, тебе з Віталій теж звати, як?
Валера.
Валера, і тобі спасибі. Тебе говорять в народі армійському батя. Я зрозумів, що ти настоящий батя, тому що тебе люди тут уважають, розуміють.
Ну і понімають.
І ми гордимося, що ви у нас такі є. Ви вже люди в возрасті. Спасибо вам за те.
Спасибо волонтерам, що займаються, <clears throat> що підтримують. Всім дякую.
Ну що, до зустрічі вдома.
Да.
Повертайтеся додому живими <laughs> і здоровими. Ми вас чекаємо. Слава Україні!
Героям слава! Всім привіт! Мельнику привіт! Всім привіт!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Будемо триматися!
Давай, Все, побачимося!
пока. Щасливої дороги, хлопці!